Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна стоїть на порозі третьої зими повномасштабної війни. Розуміємо всі складнощі та виклики, робимо усе, щоб пройти її успішно. Ми здійснили перші кроки з впровадження комплексного пакету зимової підтримки для українських родин. Продовжуємо додавати нові програми та ініціативи. Одним із пріоритетних напрямків є захист українських дітей, які повинні отримати максимально безпечні, комфортні та сприятливі умови для життя, навчання і розвитку. Дитячий компонент зимової підтримки включає низку пропозицій. Перше – це програма «Тепла зима» – одноразова грошова допомога на дітей для проходження зимового періоду. Протягом грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримують на кожну дитину по 6500 гривень. Це кошти на купівлю дітям теплого одягу, взуття та інших речей, які потрібні взимку. Сьогодні ухвалюємо відповідну постанову, що дає старт цій програмі. Друге. До Дня Святого Миколая діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів чи піклувальників, одноразово отримують додатково 1000 гривень на кожну дитину. Величезна подяка ЮНІСЕФ, що надає фінансовий ресурс на цю програму. Третє. Реформування системи догляду і підтримки дітей в Україні. Для цього сьогодні ухвалюємо стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні та план заходів з її реалізації. Основні цілі стратегії – це комплексна підтримка біологічних родин, щоб діти не потрапляли до закладів догляду. Це інклюзивна освіта, якісна медицина, ефективні соціальні служби, підтримка з боку громад та багато іншого. Це трансформація закладів інституційного догляду. Вони повинні працювати для того, щоб кожна дитина якнайшвидше знайшла свою родину. Стратегія розрахована до 2028 року, а її реалізація розпочинається вже зараз. Для цього будуть залучені відповідальні міністерства та відомства. Четверта позиція дитячої зимової підтримки – реалізація програми «Є малятко». У 2024 році близько 36 тисяч родин уже отримали бейбі-бокси, а для 126 тисяч родин держава перерахувала вартість пакунку малюка на суму 974 мільйони гривень. Сьогодні вдосконалюємо механізм виплат, а саме спрощуємо процедуру видачі документів про державну реєстрацію народження у разі замовлення послуги з їх доставки за місцем проживання заявника. П'ята позиція зимової підтримки для дітей – це реформа шкільного харчування. Цього навчального року держава забезпечила безкоштовне гаряче харчування для всіх учнів початкових класів. Для цього даємо громадам відповідний фінансовий ресурс. Раніше спрямували на місця 2 мільярди гривень. Сьогодні переспрямовуємо ще понад 268 мільйонів гривень.
На наступний рік у державному бюджеті передбачили 2,9 мільярди гривень на харчування школярів та ще 960 мільйонів гривень на модернізацію харчоблоків. Президент України Володимир Зеленський поставив важливе завдання – безкоштовно харчуватися повинні учні усіх класів. Для цього будемо шукати можливості та ресурси. Крім зимової підтримки, здійснюємо інші важливі урядові програми. До середини осені наступного року продовжуємо експериментальний проект щодо надання послуги з формування життєстійкості. 211 громад з 23 регіонів уже долучені до цього проекту, і він постійно розширюється. Створюються нові центри життєстійкості, де люди отримують дієву психологічну допомогу. Важливо і надалі зберігати ментальну стійкість українців, щоб успішно протидіяти ворогу. Ще один важливий аспект – розмінування наших земель. Від початку російського вторгнення ми повернули у використання 35,5 тисяч квадратних кілометрів території. Понад півсотні країн-партнерів долучились до коаліції розмінування. Працюють 66 сертифікованих операторів протимінної діяльності. Держава зацікавлена в тому, щоб їх ставало все більше, тому уряд ухвалює постанову про цифровізацію подання заявки до органів сертифікації. Це можна буде зробити через портал «Дія» з мінімальними затратами часу. Щиро дякую українським захисникам і захисницям за героїзм і стійкість в обороні. Дякую всім, хто посилює Україну в тилу. Разом вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Дякую за увагу. Слава Україні!